24 лютого минулого року для більшості чернігівців розпочалося неочікувано. Ми лягли спати 23 лютого, не підозрюючи, що ранок наступного дня розділить наше життя на до та після. Безкінченні черги в магазинах, аптеках, на заправках, розгублені погляди перехожих, нерозуміння, їхати чи лишатися. Та єдине питання в голові – як жити далі? Ми запитали у чернігівців, як розпочалося їх 24 лютого та як вони діяли.
Прокинулися, сирену почули, не зрозуміли, що відбувається. Пересиділи в магазин, а потім вже в підвал пішли до школи. І так були там 9 днів, а потім виїхали.
Почалося, я прийшла на роботу, подзвонила мені подруга, каже, їдь додому, сьогодні всіх розпускають, і війна почалася. Ну, це було неймовірно. Це казалось, що десь далеко, що не з нами. Ну, так я пробула всю війну вдома, в своїй квартирі.
Ховалися ви десь?
Ні, я навіть ні разу в підвал не ходила. Разом з моїм домом впали снаряди, ті, що з самоліта. Ну, страшно, жутко, ну, не дай Бог, щоб це все повернулося знову.
Сказали приготовить сумки.
Сказали приготувати сумки. Я приготувала сумку з водою. Відкрила балкон, аби поставити її туди. І мене хвилею відкинуло в іншу сторону квартири. Я ж усім казала, що війни не буде. І коли мене відкинуло, я подумала, що це, певно, війна. Тому що такий гуркіт десь був тут. Ми живемо там на Чорновола, де поряд будинок розбили. Ну от так. У сина був день народження, а ми у підвалі сиділи з сином.
Мы в подвале сидели с сыном.
Чернігів, місто з понад 1300-річною історією, не стало здобиччю для окупантів. Разом з ЗСУ його пішли боронити і містяни.
Небайдужих чернігівців, пацани, прошу прибуть на місце дислокації територіальної оборони, звернутися до командира з питанням отримати зброю, захищати наше місто зброєю в руках. Боронимо місто. Слава Україні, бережіть себе.
Після початку повномасштабного вторгнення багато людей не розуміли, що буде далі з містом та країною. Багатьом чернігівцям було спокійніше від того, що влада лишалася з ними і забезпечувала життєдіяльність міста навіть в умовах блокади.
Це було круто, коли ти знаєш, що хтось є в місті, хтось керує цим містом, хтось допомагає, хтось підтримує, хтось є поруч, і це круто, а не коли місто залишилось без нікого, і ти не знаєш, що очікувати.
Певною мірою, можливо, було спокійніше, що всі не розбіглися, а якось він підтримував моральний дух містян.
У нас прекрасний мер города, прекрасний. За те, що він зберіг Чернігов і Київ, так його засудили на рік. То хорошо, що ще на рік.
От. І хочуть зняти цю професію, щоб його не поставити. То золота людина.
Я считаю, что если
Я вважаю, якщо нормальний керівник, що б не було, він зобов'язаний бути разом з народом. Він правильно робив, що лишався.
Атрошенко бачили, от в аптеці бачили, він приїжджав і привозили ліки.
Да, ну, напевно,
Было спокойнее, мы знали, что наш мэр
Було спокійно. Ми знали, що наш мер нас не покине. Все ж таки, бачите, і водоканал організував тоді подачу води.
38 днів боїв за Чернігів містяни, що лишилися тут, постійно чули звуки обстрілів, а вірили в Збройні сили і підтримували їх.
Містяни, підтримуємо вас. Стільки, скільки буде потребувати ситуація, будемо терпіти всі незгоди, які несе війна. Ми з вами будемо лишатися до нашої спільної перемоги.
Завдяки ЗСУ, які відігнали б окупантів від Чернігова, ми можемо жити спокійно у своєму місті. По завершенню оточення ми й досі оговтуємося від пережитого. Потроху відбудовуємося, загоюємо рани, намагаємося жити, наскільки це можливо, щасливим життям. Наше місто не втратило надію на спокійне майбутнє.
Дуже швидко, я не встигала. <laughs> Вчора, наприклад, там були руїни, а на наступний день вже чистенько. Тому так, дуже швидко.
А чия це заслуга, як ви думаєте?
Ну, всіх, я думаю, і комунальщиків, і мера. На той час Атрошенка була, і, ну, було багато волонтерів, всі звичайні люди виходили, теж прибирали. Тому, я думаю, тут заслуга всіх.
Чернігів називають чемпіоном з відновлення. Попри втрати бюджету, місто власним коштом з допомогою міжнародних партнерів та уряду почало відбудову, не чекаючи закінчення війни. Зокрема, і багатоквартирних будинків. Росіяни різною мірою пошкодили 875 багатоповерхівок, і абсолютна більшість вже відремонтована. Нині тривають роботи у кількох з важкими руйнуваннями. Хоча іноді у наш повітряний простір залітають ворожі ракети та безпілотники, чернігівці впевнено кажуть: ми не боїмося.
Всі кажуть, там ще будуть з Білорусі наступати. Ніхто не буде наступати. Вони вже нас бояться.